Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Придбав я телевізор собі настінний. Ну, придбав я собі телевізор, вирішив його повісити на стіну. У мене стіна газоблочна. Ось я відмітив уже тут все. Зараз буду свердлити отвори. Шановні друзі, в комплекті на підвісний пристрій настінний такі дюбеля йдуть і болти з шайбою. Але вони ж предназначені для кирпи-, для цегли і для бетону. А в мене стіна, виходить, між спальнею і кухнею газоблочна. Тому я заїхав у магазин господарчий, купив отакі крокодили. І всім рекомендую. Ми їх, я просвердлюю отвір, заганяю цей крокодил і трохи длинніші взяв отакі саморізи. Гвинти, як кажуть. І коли я буду заганяти, він розширюється, оці у нього, як кажуть, його сторони розширюються, врізаються в газоблок зсередини і не дають можливості вирватися назад. Так що я гадаю, що це буде надійно. Ось я маю таку планку. Я вже розмітив там отвори по уровню, по, як кажуть, але оцей рівень він не дуже, як кажуть, на нього розраховуйте, бо він може трохи неправильно показувати горизонталь. Тому я взяв рівень свій, професійний, той, що є, і таким чином виставив планку, відмітив олівцем наш, мої отвори, як кажуть, і буду зараз тут свердлити. У мене збереглося відео, де майстер нам встановлював, як кажуть, проводку проводив і розетки встановлював. Тому я знаю, що отут у нас іде кабель по центру. Горизонт, вертикально, вірніше. Сюди і до цієї розетки. Тому я так зробив, щоб на кабель я не потрапив. Але ж у мене немає такого пристрою, щоб тут прозванювати, де тут кабель. Тому я візуально зробив, і майстер Володя підтвердив. І так я починаю сверлити отвори.
Так як крокодильчики у мене йдуть на вісім і шістдесят міліметрів довжина, то я беру первоначально і свердло на вісім. Ось де свердло, ізоленту, яка плівкою відмітив там, де глибину потрібно, щоб вона лишня не потрібна. І по ту плівку чорну буду заглубляти свердло. А також пилосос включу, щоб всю, яка пиль, весь пил туди попадав у цей, у пилосос. Менше буде бруду навколо. Просверлив я отвори, але там є пустотілі місця для, як кажуть, впевненості. Трохи любого клею. У мене був під рукою клей для дзеркал. Я туди заганяю клей, щоб міцніше трималося на мої ці, як кажуть. Тому що вішаємо на стіну телевізор, він коштує немалі гроші. Це така моя особиста думка, задумка. Виключаю. Знімемо. Прикладаємо цю тему і вкручуємо цей раз. Де у нас тут? Два. Вроді ровно. Так і прикручуємо. О.
Наш уровень показує ровно, а цей показує криво. Не довіряйте цим рівням, шановні друзі. Шановні друзі, підвісили з Божою помощью, як кажуть, телевізор. Все вийшло у нас чудово. Так він виглядає на, на стіні. п'ятдесят п'ята діагональ. Ось таким чином. Якраз вище розетки вийшло. Зафіксували ось цими двома болтиками длинними, щоб він не спав. А зверху, ось що бачите, такі гачки зачіпаються зверху за цей кронштейн. І чудово він тримається на стіні. Так що підписуйтесь на мій канал, шановні друзі, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково діліться з друзями, щоб якомога більше людей побачило мої ролики. Всім гарного дня, до зустрічі на моєму каналі.